Вітаю всіх! Якщо на минулому тижні мені хотілося говорити, розповідати, і того відео вийшло таке велике, то на цьому тижні мені не хочеться говорити, а просто робити. Буде розпаковка дуже цікава. Я дуже очікую на ту посилку, я сподіваюся, вона буде. І, ну і, звичайно, замовлення. Тож, поїхали!
Дивимося посилку. І я вам вже говорила, що я її стільки чекала. А чому я чекала? У мене є планери, які я дуже люблю, я їх ретельно підбирала, тобто я не всі закуповую, я шукала, які мені будуть подобатись, які б я хотіла подарувати близькій людині. Їх дуже давно шукала, їх в Україні немає ще. І я дуже я сам переживаю, я їх бачила тільки на відео. І я сподіваюся, що це вони. Зараз я розкажу, звідки. О, да. М. <laughs> Це, це щось. Да. О, які вони гарні. У мене зараз серце вистрибне. Це просто, це золото тут, це, це просто. О, а які вони приємні на дотик. О, це прям... Так, це ще такі. Далі. Далі, далі, далі. Ой, які вони гарні. Це просто щось. Ще один такий. Чорний.
Ну, подивіться, хіба він не гарний? Це просто. Фух. Так, ще коричневий. Це. Так, ще коричневий. А, вони різні відтінки. Темний і світліший. Два темніших. Не три світлий. Це сірий. Да. Це конверти, які я намагалася зробити сама. А, в мене аж сльози. Намагалася зробити сама, і в мене ніяк не виходило. А чому? Тому що у нас е, з чого робляться ці конверти, які потрібно, в Україні немає тих матеріалів. Їх потрібно замовляти з-за кордону. А я ще поки не знайшла саме тих, хто мені потрібен. Але ці конверти, боже, які вони приємні на дотик. Вони матові. Дивіться, які вони. Камера, камера не передасть, які вони. Але вони, ну, просто. Ох, мені жарко. І це я залишу собі, тому що я дуже хотіла такий білий. Я ще, звичайно, такий хочу чорний. Уявляєте, чорний і золото. Це просто буде. Але цей такий гарний. А на дотик, який він приємний. Це прям вау. Клас. Конвертів скільки. І ще. І ще. І ще. Це я почала, коли почала в TikTok вести сторінку, мені написала людина, що вона хоче, щоб я оптом їй продала. Ну, якби в мене оптом продажу немає. Вона цікавилась упакуванням. Вона теж з України, але вже дуже давно живе в Італії, працює. Ну, дуже давно, більше десяти років, напевно. І я просто зайшла до неї на сторінку подивитися, чому вона саме цікавиться. І я побачила ці планери, ці конверти, які вона робить. Це прям вау, мрія. Я почала, ми з нею почали списуватися, розповідати. Вона мені розповідає, я їй, я їй замовляла упакування тут на Україні, тому що там це дуже дорого. І нарешті вона мені передала планери, які я дуже хотіла. Я шукала їх, немає в Україні ніде. І це прям я, я мріяла про них. От, я не знаю просто, як передати свої відчуття, але це просто, це просто вау.
Я зараз більше години сижу і не можу створити міжнародне відправлення. Це та посилка, яку я ще створювала на минулому тижні. Я її так і не змогла відправити. Виявляється, у мене є договір з Новою поштою, але нема договору на міжнародні відправлення. Поки ми цей договір я зробила, поки знайшла, як ці документи заповнювати. Якщо ви на майбутнє плануєте зробити собі такий договір, і у вас є бухгалтерія, то нехай вона це робить. Я не то, що вирішила зекономити, я просто якось я сама це почала робити, і я розумію, що даремно. Мені треба було скористатись послугами бухгалтерії, тобто мою всю документацію, всі надходження, звіти в податкову, це все веде бухгалтерія. А це, і в них є така послуга, а це я вирішила сама. Навіщо я це вирішила? Це була моя велика помилка. І врешті-решт я створила заявку на міжнародне відправлення, але тепер мені потрібно чекати, коли мені або зателефонують, або напишуть, я не знаю, як вони підтвердять це. Ну, тобто посилка в мене виявляє, завтра, в п'ятницю, буде тиждень, як лежить. Я не знаю, що сказати. Це по Україні посилка. І от коли починаєш розбиратися в такому, така втомлена, але я знаю, що все вийде. Знаєте, як в мене вдома є девіз. Я питаю, хто молодець, всі кричать мама. Тобто я молодець. І де тепер чекати то підтвердження? Це в мене, до речі, по місту заказали. Мій майстер з манікюру заказала для сина. Вони зі, з його дівчиною збирають на кондиціонер. Тобто без планера, без нічого, конверт і челендж. Ну, це подарунок для ме-, для неї. Це в кожне йде замовлення по місту, тобто такий подаруночок. Для мами, для сина з дівчиною. Кожному ось ці мрії без цілей, лише мрії, це прям моя улюблена така мотиваційна ка-, листівка. Чекаю.
У нас сьогодні п'ятниця, і нарешті посилка поїхала за кордон. Тиждень, тиждень я з цією посилкою. Це перша моя посилка була. Можливо, це можна було б зробити все швидше і простіше. Но воно в мене вийшло так. Але я все зробила. Я так думаю, що зробити не один раз, а декілька, і це буде швидко і просто. Ну, перший раз вона мені далась важко. Але вона поїхала. Все, ура.